Всіх вітаю, друзі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про приголомшливу заяву міністра оборони Польщі Маріуша Блащака, який розсекретив документи, які раніше ніхто ніколи не бачив, і в які доказують те, що Польща мала бути здана росіянам в період до 14 днів, якщо б у випадку, якщо б Росія напала на Польщу. Давайте розбиратися в цьому всьому. Ми поговоримо про те, чому ці документи розсекретили саме зараз, які наслідки будуть для тих, хто приймав раніше такі рішення, скажімо так, і взагалі поговоримо про цю всю ситуацію. Тож дивіться, будь ласка, це відео до кінця, обов'язково ставте лайки, це дуже і дуже сильно допомагає боротися з російськими ботами, які постійно атакують україномовні канали. Також підписуйтесь, бо я знаю, що більш ніж 80% глядачів дивляться відео без підписки. Підписуйтесь, мені це буде приємно, а вам це нічого не вартує. Отже, міністр оборони Польщі Маріуш Блащак в Твіттері своєму опублікував відповідно фотографії документів, а також написав твіт про те, що в 2011 році готувалися здати Польщу за 14 днів і ніхто не мав би її боронити, і як це взагалі все виглядало. По-перше, маємо пряму мову звідти з Твіттера. План застосування Збройних сил, затверджений тодішнім головою Міноборони Кліхом, передбачав, що самостійна оборона країни триватиме максимум 2 тижні, а через 7 днів ворог вийде на правий берег Вісли. Документи чітко показують, що Люблін, Жешув і Ломжа могли стати польською Бучою. Також, подібний сценарій передбачав за тиждень втрату 40% території Польщі, якщо дивитися по тій самій Віслі, і їх здачу в окупацію військам супротивника фактично без бою, тому як польські війська за цим планом мали б просто-напросто відійти аж до Варшави, і Варшава мала б в такому випадку стати прифронтовим містом. І якби даний документ, він був затверджений в 2011 році, тобто фактично за декілька років до того, як в Україні почалася антитерористична операція, коли російські війська зайшли на Донбас, і тоді вже поляки готувались. І давайте ж одразу перейдемо до найцікавішого, чому цей документ був зараз тільки розсекречений, скажімо так, на загал. Тому як Маріуш Блащак, це міністр оборони, і нагадаю, це представник правлячої партії «Право і справедливість», яка 15 жовтня буде також брати участь у виборах, і буде вона там змагатися в першу чергу з партію «Громадянська платформа», якою, ну, якби, яка їх є головним супротивником на цих виборах і на всіх минулих виборах, які були там за останні 15-20 років. І цей документ розсекречують саме зараз, тому як взагалі не для того, щоб показати, ну, щоб якось захистити, скажімо так, громадян Польщі чи показати якийсь там реальний склад речей. Тому як на сьогоднішній день Маріуш Блащак опубліковує цей документ 2011 року і каже, от яке майбутнє приготували для вас громадянська платформа, вони хочуть здати, типу, Росії всю територію Польщі без бою. Ми, як ОПІС, маємо зовсім інші плани. Ми будемо боронити кожне прифронтове місто і село і не будемо здавати жодного метра нашої території. Отак заявляє той самий Блащак. Але, друзі, при цьому на цьому ж документі дуже чітко видно, що гриф секретно з нього було знято ще в 2013 році. І в мене питання, чому цілих 10 років цей документ ніде ніхто не публікував, ніколи його ніхто не використовував, і він вспливає тільки зараз. А відповідь тільки одна. Тому як ніякого, скажімо так, ніякої цінності для конкретного там поляка він не має. Це просто грязні політичні ігри для того, щоб забрати якомога більше голосів в, скажімо так, в партії конкурента на свій рахунок. Точно так само сюди ми можемо і віднести той самий скандал в Міністерстві закордонних справ, коли та сама громадянська позиція атакувала вже в іншу сторону «Право і справедливість», і вони якби розкрили карти і показали, як сильно Міністерство закордонних справ наживається на відкритті віз громадянам Африки і Азії. Хоча ця проблема її вскрили тільки зараз, за місяць перед виборами, хоча ця проблема дуже і дуже чітко прослідковувалася ще починаючи з 2019 року, як мінімум, коли вже тоді ціни на візи там в країнах Африки і Азії, польські візи, для того, щоб повністю отримати візу, отримати її позитивно, ця послуга могла коштувати 10 тисяч доларів і навіть більше. Також маємо ще одну пряму мову того самого Блащака. Громадянська платформа скаржиться, що ми розкрили їх плани віддати ворогу половину Польщі. Поляки мають право знати, яку долю ви їм приготували. В разі конфлікту військо польське має боротися за кожен метр нашої території і за кожне людське життя. Ви готували повторення Бучі та Ірпеня, а Варшаву хотіли перетворити на прифронтове місто. Йдеться в твіттері міністра оборони. В загальному, друзі, я особисто не підтримую там ні одну, ні другу сторону, тому як на сьогоднішній день ми маємо на рахунках 1-1, громадянська позиція Напала на ПІС з викриттям, скажімо так, скандалу в Міністерстві закордонних справ з цими візами. ПІС одразу ж, пройшло буквально декілька днів, у відповідь розсекречує документи 2011 року, з яких гриф «секретно» було знято ще в 2013 році. І також за попередніми даними гриф «секретно» було знято ще в 2013 році, тому як від цього плану відмовилися ще тодішня партія, ця громадянська позиція, яка була при владі, тобто в них не було на меті вже там, починаючи з 2013 року, здавати Польщу і відходити до Вісли. І тут також потрібно дивитися на те, чому в них взагалі був такий план у 2011 році, і все пояснюється дуже і дуже просто. Тому що в 2011 році військо польське, воно навіть близько не було схоже на те, що є зараз. Тоді боєздатність польської армії була надзвичайно низька, і вони могли розраховувати тільки на союзників з НАТО. Так як також за попередньою аналітикою розгортання військ союзників НАТО, воно мало зайняти там до 2 тижнів, тобто до 14 днів. І головною задачею польської армії було не утримати території там своєї країни, а як мінімум не втратити всю країну за цих 14 днів і утримати хоча б якусь її частину. І це мало бути, ця лінія мала проходити по Віслі, і польська армія мала утримувати плацдарми для розгортання військ союзників НАТО, і після того вже мала б там починатись війна. Це був єдиний на той момент, як говорять, єдиний варіант взагалі зберегти Польщу. На щастя, сьогодні військо польське є в тисячі відсотків сильнішим, ніж було тоді, і ми бачимо, як воно продовжує посилюватись постійно. Тобто ПІС справді дуже і дуже сильно укріпляє польську армію, дивлячись на ті реалії, які є на сьогоднішній день. У 2011 році реалії були зовсім іншими. Тоді, скажімо так, на території Східної Європи навіть і не пахло війною. Навіть в Україні тоді ще не було війни, яка почалася фактично тільки в 2014 році. І тоді були зовсім інші реалії, і бачимо, що в 2013-му від цієї ідеї також відмовились. Тому, друзі, ми, як я вже говорив, ми за цей місяць до виборів ми побачимо дуже багато бруду і дуже багато різних, скажімо так, цікавих викриттів, які будуть робити одна партія на іншу. І одна, і друга партія вже неодноразово були при владі, і від однієї, і від другої партії вже були президенти, скажімо так, які правили Польщею. Тому Цей передвиборчий процес, він насправді простих людей не стосується, і нічого позитивного і хорошого вам тут ніхто не дасть, і ніхто жодної там справжньої корисної інформації викривати не буде. Вони просто будуть перетягувати канат для того, щоб заробити якомога більше голосів. Це є їх головна мета, а далі вже після виборів будуть, можливо, відбуватися якісь там реальні кроки, як це, в принципі, в Польщі відбувалося і завжди. Тому не звертайте просто на це уваги, розумійте, що це політичні ігри, передвиборча гонка, і отак це зараз виглядає. Тому, друзі, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Буде дуже цікаво її почитати. Також не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Цим ви дуже і дуже сильно допомагаєте розвиватись каналу, і я дуже сильно дякую кожному постійному глядачеві. Дякую, друзі, за ваші перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.